Козацька рада. Народження легенди.
Повертається у 90-ті. Москва пропонує китайцям бартер замість грошей. Такі матеріальні розрахунки повертаються із забуття, бо федерація намагається обійти західні санкції. Про це пише Reuters. Що це? Хитрість, новація або ж деградація? Давайте подивимось далі.
Російську пшеницю міняють на китайські автівки. А за насіння льону просять побутову техніку та будівельні матеріали. За даними агентства Reuters, з початку року відбулося щонайменше 8 таких бартерних угод між Китаєм та РФ.
Тобто Китай нічого не робить безкоштовно. Якщо Китай йде на бартер, значить, йому для цього вкрай, вкрай вигідно. Тому що, на відміну від Росії, він може все, що завгодно. Він може продати за гроші, він може продати в треті країни. На нього немає санкційних обмежень. А на Росію є. Тому Китай через бартер собі додатково ще заробляє.
Аналітики вважають, що масштаб бартерних угод може сягати 7 мільярдів доларів.
Це означає, що у країни-агресора, їх підприємствам є вже критичні проблеми зі здійсненням розрахунків, і тому для того, щоб обійти ці обмеження, які зараз існують, вони переходять на іншу форму розрахунків, зокрема бартер.
І, схоже, не лише китайці погодилися на бартер замість грошей. Рік тому росіяни хвалилися, що Пакистан обмінював свої мандарини, картоплю та рис на нут та сочевицю з Росії.
В страны Азии и Ближнего Востока. Также закупают рыночные торговцы в Исламабаде, столице Пакистана.
Обсяги десятки тисяч тонн.
Тобто, фактично, ті країни, які погодяться в бартером торгувати з Росією, будуть торгувати вигідно для себе і, відповідно, невигідно для Росії. Наскільки Росія погодиться невигідно для себе торгувати і як довго? Тому що, знаєте, Росія може казати, що в неї безмежні ресурси, але все має ціну.
А у перші місяці після вторгнення Кремль домовлявся з Афганістаном. За путінську нафту таліби пропонували родзинки, лікарські трави та корисні копалини. От чи домовились, невідомо. Тож як це працює? Росія через агресію опинилася під тотальними західними санкціями. Накладено десятки тисяч обмежень на торгівлю та співпрацю з російськими підприємствами та установами.
Тому в кожному конкретному випадку країна, яка хоче обійти санкції, вибирає найбільш оптимальний для неї варіант. Це або бартер, це або розрахунок через треті країни, це або формування тих чи інших виробництв в юрисдикціях, які не є підсанкційними.
І китайські банки можуть потрапити під вторинні санкції, якщо прийматимуть російські гроші. Відстежити бартерні операції набагато складніше, ніж банківські.
Будь-яка складна система, яка потребує верифікації, яка є забороненою для постачання в Російську Федерацію, для того, щоб вона туди потрапила, вона має знайти механізм, як обійти санкції.
Щоб потім китайська компанія не потрапила під вторинні санкції. Розумієте, як це робиться? Тому от кожен конкретний випадок є унікальним.
Росіяни змушені повертатися до методу, яким не користувалися понад 30 років, і це доводить, що західні санкції працюють.
В цьому ключі це доволі таки чіткий сигнал про те, що проблеми існують, і вирішити ці проблеми традиційними якимись способами або більш дешевими способами країна-агресор не здатна.
Аналітики Reuters підкреслюють, що тоді, в 90-ті, бартер призвів до хаосу російської економіки та численних махінацій з цінами. І тепер прогноз для федерації нерайдужний.
Політично це можна красиво продати, а ось економічно люди, які сидять з калькуляторами, вони кажуть: так слухайте, та це ж нам збиток. Але знову ж таки, коли домінують саме політичні сенси над економічними, це абсолютно нормально.
У цьому році темпи зростання російського ВВП знижуються, а інфляція збільшується. І дефіцит державного бюджету вже сягає рекордних 5 трильйонів рублів. В доларах це приблизно 50 мільярдів. При цьому, за даними української розвідки, Кремль продовжує витрачати на війну в Україні до 1 мільярда доларів на день. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.